Дайте мені трохи часу, і ви мене полюбите. Я не дуже знаюсь на цій сфері, тому буду ліпити кліше всюди, де можливо. Мої двері для вас завжди відчинені. Я серйозно, мої двері для вас відчинені. Перше, що треба замінити, це двері.
Здоров!
Привіт.
Томі Волінджер, спортивні новини.
Томі, я читав твої газети. Класний стиль.
Дякую. Це просто я пишу все так, як є. Слухай, давай сходимо з тобою кудись, пошукаємо активчиків.
Що?
Я знаю, що в LA теж повно гарних задків, але в цьому місці їх просто до хріна.
Я не гей, Томі.
Справді? А я думав, ти <laughs> арт-директор і все таке. Гаразд, без проблем. Мені більше дістанеться. До речі, я зараз пишу про расизм в хокеї. Хотів обговорити з тобою написи. Спочатку я вибрав Гельветику, але зараз думаю про Кур'єр Нью. Бляха-муха, я що, шрифтолог? Моє діло строчити. Ти точно не гей?
Ні. Не гей.
Гаразд.